Всім привіт! Перед тим як перейти до теми відео, я хочу оголосити конкурс на 50 криптовалютних доларів, яких я роздам двом випадковим переможцям. Умови конкурсу – це підписатися на цей канал, поставити лайк під цим відео, а також написати в коментарях питання або свою думку щодо теми цього відео. Через 48 годин після того, як я викладу це відео на YouTube, я за допомогою додатка Randomizer виберу двох переможців, яким відправлю по 25 USDT. Дякую за увагу, тепер давайте перейдемо до теми відео. І перший проект у нас це Zilliqa і його токен ZIL. Отже, давайте розберемося, що це таке. Ця монета є головною в блокчейні другого рівня Zilliqa. Ось тут в описі написано, що цей блокчейн дуже швидкісний і може оброблювати декілька тисяч транзакцій в секунду. Також він чимось схожий на біткоін, тому що його потрібно майнити. Максимум може бути 21 мільярд монет, зараз є тільки 17. Сам токен потрібен для того, щоб оплачувати комісії за транзакції всередині блокчейна Zilliqa. Добре, давайте подивимось, де його можна купити. На Binance, Bybit, Gate.io. Посилання на ці три біржі я залишив в описі під відео. Можете зареєструватися по ним, щоб отримати бонуси та знижки на комісії. Також у цього блокчейна є своя децентралізована біржа, яка називається ZilSwap. Я хотів би інвестувати в цей проект, але, на жаль, цей токен вже непогано так виріс. Мінімальні значення були приблизно 70 центів, зараз майже 3 долара. Якщо ціна спуститься приблизно до позначки $1.80, я зроблю відеогайд на тему, як придбати цей токен, тому що він абсолютно ніде не торгується, крім їхньої децентралізованої біржі. Якщо цей токен не опуститься до $1.80, я не буду інвестувати сюди. Добре, тепер давайте перейдемо в Twitter Zilliqa. У них дуже багато читачів, цей блокчейн існує з 2017 року, і їхні пости збирають також багато переглядів. Хочу додати, що місяць тому на цьому блокчейні вийшла гра, яка називається Web3 War. Думаю, що це тільки початок, і в майбутньому буде більше проєктів створюватись на блокчейні Zilliqa, так як він є швидкий, а комісії дуже дешеві. Тепер давайте перейдемо на TradingView і розберемося щодо ціни. Від своїх мінімальних значень токен виріс вже на 93%. Я хотів би його купити трішки дешевше, це приблизно по ціні 2,5 цента. В попередніх відео я прокладав лінію між найвищими першими двома точками, далі був третій дотик і після четвертого пішов ріст. В даному випадку я проклав таку саму лінію, але по двом найнижчим точкам. Ось були дві перші точки, я проклав між ними лінію, був третій дотик, я очікую, що буде четвертий і тільки потім піде ріст. Якщо цього не станеться, а токен піде просто в ріст, тоді я не буду інвестувати в Zilliqa. А ви вирішуйте самі, що вам робити. Купити зараз частину, а потім докупити, дочекатися ціни, яку чекаю я, або взагалі не інвестувати. Приймайте ваше рішення самі. Я очікую збільшення інвестицій, якщо сюди прийде ціна приблизно в 20 разів. В принципі, на цьому все. Тепер давайте перейдемо до наступного проекту, І це у нас 1inch. Довго зупинятися тут я не буду, тому що я і так в кожному відео згадую про 1inch. Це не реклама, це чисто від мене рекомендація, тому що, на мою думку, це найзручніша децентралізована біржа з найкращими цінами. Цей токен можна придбати на будь-якій централізованій біржі, а також на їхній децентралізованій. Капіталізація приблизно 700 мільйонів. Якщо ви пропустили минулі відео, хочу сказати декілька слів про 1inch. Це токен управління децентралізованої біржі 1inch, яка підтримує 12 мереж, такі як Ethereum, Binance Chain, Polygon і тому подібне. Вони додають нову мережу приблизно один раз в 2 місяці, тобто дуже часто, так як в них велика команда і вони можуть оперативно, якщо бачать попит на якусь мережу, вони її відразу додають 1inch. В принципі, на цьому все. Давайте перейдемо в їхній Twitter. У них 1,4 мільйона читачів. Це набагато більше, ніж у інших проєктів, на які я робив огляд. Можна сказати, що це найвідоміший проєкт з тих всіх, за якими я слідкую. Звичайно, що у них буде також багато і переглядів під постами. Тепер давайте розберемося щодо ціни. Для цього перейдемо на TradingView. Мінімальна була приблизно 23 цента, зараз 58. Як ви бачите, я протягнув знову ж таки лінію між двома найвищими точками. Зараз ціна має торкнутися до неї в третій раз, а потім, сподіваюся, буде корекція. І на цій корекції я, звичайно, буду купувати, так як в мене немає цього токену взагалі. Я чекаю десь приблизно по ціні 48 центів, але якщо вона спуститься ще нижче, приблизно до 33, тоді я придбаю ще. Отже, якщо ціна сюди прийде, я очікую збільшення інвестицій приблизно в 23 рази. Але якщо під час третього дотику ціна піде вгору, тоді я не буду інвестувати в цей проект, як зазвичай. Я не хочу купувати проект потім, коли він виросте до долара або до двох. Це буде більш ризиковано, ніж купляти, коли він піде на корекцію зараз. А ви, як завжди, приймайте рішення самі, тому що ви інвестуєте ваші гроші. Добре, тепер давайте перейдемо до останнього проекту на сьогодні. Це у нас Math Wallet. Капіталізація цього проекту 23 мільйони. Це дуже-дуже мало як для такого проекту, тому що відразу перейду в Twitter, у них майже 1 мільйон читачів, за ними багато хто спостерігає, із відомих особистостей також. Тепер давайте розберемося, що це за проект. MATH є токеном управління некастодіального гаманця Math Wallet. В принципі, чимось схожий на Metamask і Phantom Wallet, на які я робив огляди в минулих відео. На відміну від інших некастодіальних гаманців, цей підтримує аж 63 публічних блокчейна. Його можна придбати на таких біржах, як Coinbase Exchange. До речі, вони інвестували в цей проект. Найкраще це купити на Gate.io, а також на 1inch, так як цей токен торгується на PancakeSwap, а це децентралізована біржа. Тепер давайте подивимось, по якій ціні я збираюся це зробити. Токен виріс приблизно на 160%, це якщо брати ціну, по якій я хочу купити. А до теперішніх значень він виріс на 216%.
Я вже відкрив ордер на купівлю цього токену по ціні 17 центів. Також я був би радий докупити його і нижче, можливо, по ціні 12 центів, якщо таке буде. І врешті-решт очікую збільшення моїх інвестицій на 4000%. Це цілком можливо. В попередніх відео я показував децентралізовану біржу QuickSwap і зрівнював її з іншими децентралізованими біржами. Різниця була в тому, що капіталізація QuickSwap набагато менша. В даному випадку капіталізація цього гаманця 23 мільйона доларів. А якщо ми відкриємо SafePal, це схожий гаманець, у нього 372 мільйона. Але це нічим не краще, ніж гаманець MAT. Тому я вирішив, що буду інвестувати саме сюди, а ні в який інший. До речі, хочу сказати, що це єдиний токен некастодіального гаманця, за яким я спостерігаю. В принципі, на цьому все. Дякую за перегляд відео. Хочу нагадати, що це була п'ята частина на цю тему. Всього їх буде 10. Конкурс я проводжу зараз і під час 10-го відео, останнього. Я буду також проводити різні конкурси і буду знімати відео вже на інші теми про криптовалюту. Ще раз дякую і зустрінемось завтра.